This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? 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 Lost in your maze, stuck in your gaze. How can I get out? I'm out of time to make you mine. Baby, show me how. Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind?
Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Нарешті ми дочекались з вами весни. І сьогоднішнє відео буде про весну. Те, до чого ми готувалися цілу <laughs> парадокс, цілу весну. Але нарешті весна прийшла. І я хочу разом з вами подивитися, що в мене вийшло, що я зробила і що я зв'язала до цієї весни. Дівочки, весна прийшла. Огород ориться, хазяїн он стоїть. Клумбочка моя пополена, парничок піднятий, клубника не полена. Вже вишні наші цвітуть і починають цвісти груші. От ми вже й дождалися нашу весну. Навіть велик поламаний, чи не знаю, хто таке, валяється, дитина вже тяга по двору. Весна. Ось красень який. А жінка сидить, пара на яйця. Що це у нас за річка? Артур болото. Та звідки я знаю. Дівочки, включилася вам зараз 9 годин вечора, щоб ви послухали, як у нас птички співають. Я обожнюю сидіти в такий час на дворі, наколотила собі чашечку кави і зараз буду смакувати. Огород ми вже садимо. Слухайте, як чуть вам. Я надіюсь, вам чуть виспівують. Красота. Я оце сідаю в бесідки своїй, і я можу сидіти так годинами, ну, як комарі дозволяють. Чуєте, як виспівують? Краса, краса. Ось моя клумбочка, ту, що я вам показувала. Парник і наш огород. Ми вже садимо, половину вже посадили. Моя клубника, яка вже цвіте, краса. Я надіюся, вам чуть. Трошечки вам включила краси. Ось ще трошки.
Чуєте, як співа? У нас там внизу, підо мною, де я казала, біля річки, є собачий приют. Ну, там собаки бездомні живуть. То це ще вечорами собаки там як піднімуть, коли їх годують. А зараз оце птачки так співають. Ой, краса, краса, краса. Цвіте вже в мене алича. Доцвітаються мої вишні. І зацвітає там вдалині вже яблуні. Ні, ну краса. Так, хочу показати, що я собі розпочала <clears throat> на весну. Не знаю, коли це воно буде, ну процес пішов. Взяла, думаю, трошки попробую на роботі. Отака у мене ниточка. Хотілося мені дуже її купити, я вже її показувала колись у відео. Попробувати, яка вона. І, дівчатки, щось мені стукнуло таку чайку. Тільки чайку таку, знаєте, футболочкою зробити. Ну, хочеться мені. Я ото опитування робила. Ну, потяглась зразу рука сюди. Так, нагадаю, що це в нас 20, зараз я прочитаю. 25% льон, 35% хлопок і 40% бамбук. І тут у нас 50 грам 150 метрів. <clears throat> І оце думала якісь просто зробити тоненькі полоски. Зараз покажу. Це знайшла отаку нитку біленьку в себе ще трошки. У мене такі два клубочки біленьких залишилось. Не знаю що. Але по товщині це товща нитка. І в мене ще один клубок залишився отакий розовий. Десь завалявся. У мене така ще є, така, як така ніжно-фіолетова, як фіалка, чи я не знаю що. І я думаю, або білий полосочки зроблю, або зроблю отакий ніжно-розовий. Я оце почала. Спиці, до речі, я взяла зінги тройку там і там. Це в мене маленькі, оці, скільки тут сантиметрів, 40 сантиметрові, а там вже 60 сантиметрові. То не знаю, от того, що виходить, то мені в'язати дуже подобається. Набрала верх, зараз ще трошки пару рядків резиночкою і буду вже ділити на оці, на клиння, чи як її, ну, на оці, на кусочки. <laughs> Так що, дівчата, це нарешті я стартанула своїм весіннім процесом, а то вже всі на весну нав'язала, і весна закінчиться.
А я ще буду сидіти думати, що ж мені в'язати. Так, таке моє включення. Побачимо, що в мене виходить. Так, у мене опять диванне включення. Раз диванне включення, значить, я вам показую те, що в мене в'яжеться. Оце така дівчинка в мене і хлопчики. Чайка. Ну, називається це, знаєте як, не знала баба клопоту, купила порося. Оце в мене. Схотілось мені чайки, почала в'язати. Ну, а тепер оце дов'язала, таке вже, знаєте, типа, як уже треба підрізи робити, а я не знаю як. Взагалі, навіть уяви не маю. Передивилася трохи відео, там як ту чайку в'язати, щось я нічого не можу зрозуміти. Ну, поки що так. Зробила я отакі полосочки. Я потім в кінці вже, може, таки колись дов'яжу, то я вже покажу цю ниточку, з якою в'яжу ще раз. І полосочки, такі в мене вони розовенькі. Я надіюсь, вам видно, не схотіла я білу брати. Полосочки робила я хаотично, так як ото мені вздумається. Ну, отак, не знаю. Більше я не хотіла, ні паєтки, нічого не додавала. Це моя перша чайка. Перша чайка, я вчуся, не знаю, ну, щось так. Ой, стремновато. Ну, нічого, щось буду робити. Так що буду робити підріз. Ой, не підріз, як його, господи, азіатський росток, тільки буду ззаді там трошечки робити. Я потім, якщо в мене все вийде, як я задумала, я вам тоді розкажу, покажу. Ну, а поки що, дівчатки, оце отак. О, не знаю. Перша моя чайка, учуся, учуся, що вийде, не знаю. Хочеться ж таки попробувати. Якщо дасть Бог, що в мене вийде, тоді ж хочеться ще там і світерок, світерків пару штучок. Ну, а це поки що так. Спиці поміняла. Тут в'язала по колу троєчкою з зінгами по колу, так воно, наче, знаєте, плотніше. Ну, тут таке освітлення, я потім на столі покажу дужче. Далі перекинула на цей. Тут 40-сантиметровою ляскою в'язала, потім перекинула на 60-сантиметрову, але трошечки пішло так розхлябаніше. А потім, ну, оце оцією в'язала, ось такими спицями. А вони оці зінги, дівчатки, вони отут так, зараз покажу, ой, щоб затяжку не зробити. А вони отут, оце отут, у цьому містині. Вони так шкребуть, затягує, за те, ну, зачіпається. Я просто перекинула тоді на тройку на китайські і шурую я китайськими спицями, бо нема в мене більш хорошої тройки, а ці зачіпаються дуже. Так що таке моє включення. Буду в'язати далі. Подивлюся.
Надіюся, що вийде, ну, а там як Бог дасть. Так що учусь в'язати чайку. Так, і що в мене вийшло? Вийшла в мене, дівчатки, от така чайка. Це моя чайка перша, яку я в'язала. Я не знаю, чи показувати чи ні, тому що я вам це відео знімаю на протязі тижня. Я вже, чесно, забула, що я показувала. Основна ниточка це отака. Я знаю точно, що вона... Зараз там подивлюсь, що вам видно? Видно. Я знаю точно, що вона знята з виробництва, але мені дуже хотілося її попробувати. Вона дійсно класна. Нако фігура, мабуть, так. У мене він колір, хто знає, який колір. Але коли я дивилася в інтернеті, можна було знайти тільки оцю червону і чорну. Більше зараз в продажі такої ниточки немає. Дуже схотілося попробувати, я вже повторюся, я її через те купила. В цій ниточці 25 льон, 35 хлопок і 40% бамбук. У 100 грам 150 метрів. Доповнення до цієї чайки я взяла отаку джинс бамбук. Тут також 50 грам 150 метрів, 50% бамбук і 50% акрил. Чого взяла цю? Ну, у мене одна моташка завалялася, десь, не знаю, в общем, залишилася. І я вирішила додати її до своєї чайки. Метраж одинаковий, бачите, навіть ниточка ось не обрізана, не затягнута. Метраж одинаковий, все одинакове. Як на мене, то вийшло дуже гарно. Починала я в'язати оцими зінгами Knit Pro, але, дівчатки, ну вони отут так зачіпаються, що, бачите, я не витримала і перейшла я на отакі китайські. Зразу вам хочу сказати, дуже зараз так дрібницями я вам не буду розповідати про свою чайку. Поки я вам розказую, я вам буду тут десь вставляти фотографії, як вона на мені. Я вже фото зробила і на заставки, я думаю, фото я поставлю. Я скажу одне, <clears throat> я буду на цю чайку робити мастер-клас. Не показувати попетельно, як в'яжу, а візьму цю свою чаєчку і вам все-все розкажу, як я в'язала, скільки я набирала. У мене у цій чайці є дві помилки, <clears throat> які я зробила. Одна помилка — це я так, не думаючи, зробила. Іншу помилку я зробила навмисне. Тобто виходило становище, яке в мене вийшло. Ну, це все я буду вам розповідати в мастер-класі. Після цього відео я сяду вечором, може сьогодні, може завтра, все вам зніму, покажу, як прибавки, скільки прибавок.
Єдине, що скажу, ця чайка зв'язана на 56 розмір. У мене 56 розмір, але вона на мені по фігурі. Ну, оце вам зараз розмовляю, а пару фотографій я вам повинна сюди повставляти. А її спокійно можна на 54-й, воно буде таким, знаєте, свободненьким таким лягати. А вже на 52-й буде великий оверсайз і дуже великий буде отут викид. Низ я також обв'язала цією ниточкою бамбуковою. Ще хочу сказати, що у мене червоною пішло в ноль. Залишилося тільки в мене, ну, не знаю, може сантиметрів 30, через те, що я в'язала горловинку. І на горловинки, як петлі набирала, то залишилося. І це також була одна з моїх помилок, це <clears throat> все я розповім в майстер-класі. І щоб трошечки якось його зробити довше, я тут оцю червону вив'язувала всю до кінця, скільки в мене хватило, і вже резиночку зробила я оцією розовою. Ну, не знаю, як на мій погляд, у мене вийшло дуже гарно. Судить вам, носить мені, <laughs> а там воно видно буде. Так що, дівчатка, <clears throat> отака в мене була весна. Ми до неї готувалися, готувалися, але, спасибі Богу, дочекалися, вже все цвіте, все квітне. У мене сьогодні таке відео, бачите, з всього потрошку. Але в кінці таки нашого спільника, де в нас організувала Оксана Левчук. До речі, заходьте під відео в інфобокс, там будуть всі учасники цього нашого спільника, хто в'язав, хто ремонтив, в кого розсада. Я також думала, що в мене будуть самі розсади, квіточки і огороди, але таки зв'язалася в мене одна робота, спасибі. І цей спільник я закінчую <laughs> з однією в'язаною роботою, але дуже багато інших справ, які стосуються весни. На цьому я буду з вами закінчувати своє відео. До речі, хочу вам нагадати, чи то сказати, я змінила назву свого каналу. Був у мене «Мої петельки», додала одне слово, тепер у мене «Мої улюблені петельки». Аватарка залишилася та сама. Чого зробила? Дуже просто. Стали з'являтися нові YouTube-канали, і дівчата почали називати канали дуже схожі, так як мій. Єдина там різниця в кінці букв. І щоб не плутатися, де чиї канали, я додала з легкої руки Валі <laughs> з житейського в'язання. Валентина житейське в'язання з Валентиною. З її з легкої руки, <laughs> вона мене так завжди називала своїх відео, то я додала одне слово. І тепер у мене канал називається «Мої улюблені петельки». Так що заходьте, будемо зустрічатися, будемо спілкуватися. На все добре, зустрінемося.